На території Центральної міської лікарні стартували масштабні роботи з благоустрою та впровадження проєкту з безбар'єрності. Через це тимчасово змінили схему руху транспорту. В'їзд до поліклінічного корпусу зі сторони магазину «Наш край» повністю перекритий. Потрапити на територію лікарні автомобілем можна лише двома шляхами – з вулиці Медична, паралельно пологовому будинку, або ж через в'їзд з вулиці Миколи Карнаухова, 36.
Со сторони медичної буде заїзд тільки для швидких. Вони не будуть пересікатися з тими водіями, ну, сторонніми машинами, які до нас будуть заїжджати, тобто з пацієнтами. Тобто медична буде тільки для швидких.
У межах проєкту біля поліклінічного корпусу облаштують кільцевий рух транспорту, сучасні пішохідні зони та спеціальну тактильну плитку для зручності людей з порушенням зору. Також передбачено капітальний ремонт проїжджої частини, створення додаткових паркомісць та озеленення території.
Паркових місць на даному етапі буде це дві парковочних місця біля хірургічного корпусу і біля терапевтичного корпусу. В відповідності загальна кількість – це 109 паркомісць.
Паралельно лікарня готується до реалізації наступного етапу – реконструкції хірургічного корпусу з відділенням екстреної медичної допомоги.
Перший поверх тягне за собою повністю хірургічного корпусу першого поверху з захватом поліклініки, що передбачає за собою зміна самого приймального відділення буде по-інакшому, але в'їзд залишається в силі.
Роботи на території лікарні спрямовані на те, аби зробити медичний простір безпечнішим і доступнішим для пацієнтів. Відвідувачів просять заздалегідь планувати свій маршрут з урахуванням тимчасових змін, а також не залишати авто на території лікарні, аби не створювати зайвого навантаження. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.